У вісімнадцятому році один Вася мені сказав: "Я тобі пришлю такий магніт, бомба. Поставиш, буде взагалі супер". Пройшло дуже багато років, перш ніж я його поставив. Я його поставив. Ось оцей магніт. І на ньому мотоцикл не завівся. Чому? Тому що якийсь Voodoo People проточив так магніт, е, що магніт потеряв свою защиту. Він зверху магнітитися не повинен, тому що у нас стоїть датчик, який спрацьовує. І, по суті діла, корпус з цієї, з цього магніта тільки викинуть. Потім один інший хороший чоловік, не Вася, нормальний чоловік, прислав мені отакий магніт е, хорошої фірми. Е, в чому ця фішка? В тому, що тут дуже товсті і широкі пластини без зазора. Тут чотири пластини, по два полюса в кожній пластині. І дають дуже хороший заряд при маленькому проворочуванні кікстартера. Потім я згадав, що в мене є магніт рідний, п'ятдесятий, з яким я купляв Сідіай. Я його рішив поставлю. Думаю, поставлю, подивлюся, як же на ньому працює. Причому багато людей, які ставили собі зажигання, вони мені дуже часто казали, мол, Ваня, так і так, що ти там собі ліпиш, ми от купили, поставили, в нас все чітко, все в нас без проблем. І я дивлюсь на цих людей, як на божевільних. Чому? Те, що воно заводиться, і те, що є світ, це ще не все. Справа в тім, що в магніті п'ятдесят, от на ньому написано сі еф ві, сі еф дабл ю п'ятдесят, на ньому стоїть полоска, вузька полоска магнітна, і він укорочений іде. Тобто він іде не такий, як, як отакий. Він іде, ну, менший. І є ще магніти, такі самі п'ятдесятки, де в одному магнету стоїть вісім маленьких полюсочків, вісім маленьких магнітів, і між кожним магнітом стоїть ще перемичка. Це самі погані магніти. В чому різниця? Різниця в тому, що е, коли включаєш габарити, світ типа чіткий на холостому ходу, е, включаєш ближнє або дальнє, і світ все просідає, тому що не вистачає магнітного поля для хорошого світа.
І от я проїздив, ну, без перебільшення, чотири роки на отакому магніті, який мені, який мені прислав один хороший пан. Рекламу йому делать не будемо, але скажемо, що його звати Олександр Бойко. Прислав мені такий магніт три з половиною роки тому. Це ще довоєнний магніт. З защитою. Ну, прислав мені повністю новий магніт. І от я їздив на ньому і горя не знав. От їздив, і ще люди от удивлялися, коли я, наприклад, на холостому ходу працює мотоцикл, світить чіткий світ, на холостому ходу з включеним габаритом він сигналить. Потім я включаю світ, і со світом він сигналить на холостому ходу на двісті п'ятдесятки. І нема акумулятора. І люди не розуміють, як це можливо. Помимо того, що там генератор стоїть перемотаний, ну, поставити товстіший провод, намотати більше витків, це не проблема. А от поставити отакий магніт сто дванадцятий в картер, це проблема. Але коли його ставиш, абсолютно забуваєш за всі, я не скажу слово проблеми. Ну, коротше, хватає на все. От просто включаєш все, що хочеш, включаєш і хватає на все. Я безмежно вдячний, що от я цей магніт маю. Чогось в, в цьому, в інтернеті немає інформації, як впливає світ на магніт. Я такого відео не бачив. Всі там розказують за якісь релюшки п'ятиконтактні, реле зарядки розказують, там за е, з фазу береш з середини, виводиш віддільно, запитуєш акумуляторним плюсом. Таке, ну, такі проводки замудрені делають, і світ на холостих ніякий. Ну, просто, просто не то, що ніякий, а просто ніякий. От вони беруть і підкручують на карбюраторі болт, щоб на холостому ходу воно е, видавало дванадцять вольт, і потім включають передачу, і коробка тому що обороти дуже великі. І ні одна собака не, не надумала не тільки сказати, а й написати в коментарях, що треба магніт ставити чіткий. Чогось в інтернеті, в О Л Х до сих пор не продають набори з хорошими магнітами. Досі. Я не можу зрозуміти, може їх просто партії понакупляли, ну, ще колись впрок, і от напродають.
І люди, коли ставлять собі набор Сідіай, в першу чергу, ну те, що заводиться він з лапки без акумулятора, це хорошо, але світа хорошого нема, поки не загазуєш. І люди не розуміють, в чому діло. Вони купляють різні реле зарядки, вони заряджають акумулятор з утра, щоб вечором покататися. І вони не розуміють, що діло в магніті. Е, помимо того, товщина магніта. От в магніті, в, в самому під кожухом, тут є отака от пластина. І от вони є отакенькі, є отаке, є отакі товстенькі. Є де між пластинами є зазор, а є взагалі беззазорні. От я зараз, до речі, покажу. Оце, до речі, поки є кадр, світиться, оце самий гірший магніт. На ньому буде заводитися, але хорошого світла на такому магніті не буде. Тому я нікому не раджу такий магніт купляти. От дивіться, який інтересний магніт. Він без зазора, велич, величезні пластини, ну прям він важкуватий, кіло, кіло, по-моєму, вісімдесят грам важить магніт. Ну, от він стояв на двохциліндровому мотоциклі. Оці всі відео, де на GoPro, де ми їдемо, ну, на хорошому качестві, де все видно, все чітко, все класно. Це ми їдемо на цьому магніті. Тобто він їде на холостому ходу, світить світло, працюють дві іскри. І ще я можу не тільки сигналити світлом, без акумулятора, а ще й в придачу, ще й підігрів сідушки можу включити. Ну, я ще пізніше, після перемоги, зроблю ще зарядку для мобілки. Тобто, щоб їхав на мотоциклі, ще й мобілка могла заряджатися. Може, і магнітолу зроблю або джей бі ел-ку, то подивлюся потім. Але ж е, неможливо подивитися, які ці магніти внутрі. Тобто є от прямо от з зазорчиком отут, міліметрів шість між пластинами, а є отакі беззазорні. Оце без зазора самі класні магніти. Вони всі в діаметрі йдуть отут сто дванадцять міліметрів. І вони зараз в продажі появилися на Prom точка ю а по чотириста п'ятдесят гривнів валом. Я не знаю, в кого яви, в кого іжі, я всім рекомендую, ставте, ну, не пожалієте, це самий класний магніт. Є магніти сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять. Це все класні магніти. Ну сто дванадцять магніт в діаметрі — це самий-самий козирний магніт. І якщо ви його проточите, він тіряє свою силу. Отак от. Тому, якщо ви там його проточили на токарному станку, все, ви Мощність свою потеряли. Мощність низову, підкреслюю. Тобто ви, коли загазуєте, можете і сто двадцять, і сто сорок ват з нього снять. Тільки вам треба газувати чотири-п'ять тисяч обертів. Але ж ви на яві передачі не включаєте на таких обертів, у вас нема варіатора, у вас коробка. Тому вам треба обороти скинути якомога менші. Особливо тридцять восьмі, тридцять четверті мотори. Тому треба, щоб мощність була низова. Але чогось YouTube про це не говорить. Оце магніт для таких речей. Я абсолютно скептично відносився до цього всього і дуже сильно не хотів слухати спеціалістів, які мені нав'язують свою точку зрения, типа, ой, постав другий магніт, постав другий магніт. Да, я поставив другий магніт. І що? Ну що случилось, що я став поставив магніт? Я от зараз поставив, я завів мотоцикл, мотоцикл заводиться без проблем. Кльоц, ну вообще заводиться дуже хорошо. Включаєш габарити, а лампочка нейтралки вже не світиться так яскраво, як вона світилася до цього. Тобто йому не хватає потужності. Треба оберти дати йому. Хоча це без, беззазорний магніт, тобто вузька полоска, але зазора між пластинами немає. Ні, брешу, є маленькі зазори. Брешу. Є маленькі зазори і ще й вузька полоска. Чотири полоски тут. Коли я включив світ, у мене напряження на холостому ходу. У мене напряження просіло до одинадцяти вольт на холостому ходу. То на цьому магніті у мене на холостому ходу чотирнадцять вольт. А повірте мені, лампочка світить на чотирнадцять вольт і на одинадцять вольт зовсім по-різному. І тому на, знаєте, є така поговорка стара, дешева рибка, погана юшка. От в кого Сідіай стоїть з п'ятдесятим магнітом, у вас погана юшка. І в кого стоїть магніт обточений. В принципі, це не дуже хороша юшка, тому що, ну, ви, грубо говоря, забрали потужність генератора, який він видає на малих обертах. Тобто ви зробили генератор верховий. Якщо на Мінській, то воно, звісно, прокатає, на Юпітері прокатає. А от для низових, там от тридцять восьмий мотор, тридцять четвертий, двісті п'ятдесятка, не хватає. І виходить, що люди жаліються, кажуть, поставив Сідіай, їду, акумулятор все одно сідає, все одно заряджаю. Так, а що ви хотіли? Для того, щоб на Сідіай заряджався акумулятор, треба, щоб генератор був не такенький, як у нас, от, скутерний, а щоб він був з мотоцикла, з такого капітального, десь полюсочків на п'ятнадцять, на шістнадцять, на вісімнадцять.
Да, от тоді можна зняти з нього хорошу мощність і буде акумулятор заряджатися, якщо ви будете їхати три з половиною-чотири тисячі оборотів постійно. Тобто це от з китайця, грубо говоря, для китайця він підійде. Для такої техніки, як Ява і G Мінський, він не зовсім хороший. Але м, чогось досі ніхто не хоче ставити хороший магніт на Яву. Е, я в далекому вісімнадцятому році розфрезерував картер, щоб поставити великий магніт. І ні одного разу не пожалів. От не то, що ні разу, а повністю ні разу. Дуже е, радий, що у мене світло краще, ніж у других. І е, дивуюся, що люди жаліються на, на, на зажигання сі ді ай. Вони хочуть, щоб продавець все для них зробив. Але ви порахуйте, що кожен явіст має свій характер. Требування у всіх явістів різне, всі різні масла заливають, різні свічки беруть, давлення в шинах накачують різне. І тому не може продавець сі ді ай угодити абсолютно всім. Мені він тим більше не може вгодити. Тому я закликаю, хто хоче собі хороший сі ді ай, то собирати його згідно мануальних запчастей. Тобто ви мастеру кажете, мені треба оте, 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 оте. Я не беру набор, який там ти зробив. Мені треба то, що я тебе попрошу. І цей набор тоді буде хорошо їхати, валить, і користування таким електрообладнанням буде приносити тільки задоволення. Багато людей кажуть, що установка сі ді ай за два часа поміняв, завів і поїхав. Це полуправда, да, можна прицепити і за два часа зробити, щоб мотоцикл заводився з лапки. Але все електрообладнання зробити за дві години неможливо. Тому якщо ви десь почули таку інформацію, то скоріше за все вас хочуть або надуть, або вже надувають. Тому не ведіться на це. Хороший набор сі ді ай на сьогоднішній день має стоїть понад три з половиною тисячі. Якщо вам предлагають набор менше цієї суми, скоріше всього, там щось не то з ним. А на цьому я бажаю вам лише хорошого всього. Не бажаю, щоб у вас ніяких клопотів було. Я знаю, що мене дивляться ті люди, які мене ненавидять, які відверто радіють всім моїм провалам, але я їм також передаю привіт і слава Україні!